Найчутливіша частина статевого члена – це зона вуздечки, потім вже голівка. І тому у чоловіків, у котрих є передчасна еякуляція, це вважається еякуляція, яка виникає менше ніж 2 хвилини після проникнення. Для розуміння причин і наслідків задається таке питання. Якщо передчасна еякуляція супроводжує чоловіка з першого статевого акту, це пов'язано з тим, що швидка абсорбція серотоніну. І у таких чоловіків ця проблема з першого статевого акту. Інша причина передчасної еякуляції – це запалення і інфекції, що призводить до збільшення чутливості голівки. І третя причина – це хибна передчасна еякуляція, коли така проблема, якщо в нього довго не було статевих актів. Якщо в тебе є такі скарги, проводиться лідокаїновий тест, малий і великий. При малому лідокаїновому тесті береться 10% стоматологічний лідокаїн, наноситься на зону вуздечки. Чекається декілька хвилин, після відчуття онеміння змивається і приступається до статевого акту. Великий лідокаїновий тест вже наноситься на голівку і на зону вуздечки. Знову ж таки змивається і проводиться статевий акт. Якщо ефекту від такого тесту в тебе ніякого немає, тоді виключаються проблеми з запаленням, то вже це каже про центральні механізми виникнення передчасної еякуляції. Тобі в поміч такі препарати, як дубоксетин. Нюанси чоловічого здоров'я, про котрі, мабуть, ти й не знав.